Єновина, друзі, правильні кроки України на перемовинах з Путіним. Дослухайте до кінця. Вчора з'явилася інформація, що е, в Чорному морі біля берегової лінії Туреччини нібито підірвалися на мінах. Спочатку була така інформація, два танкера тіньового флота, які перевозять російську нафту, ну, яка під санкціями. Ну і це якось дивно, що два танкера в один момент підірвалися на мінах біля берегів е, Туреччини. До речі, ця вся інформація, відео є в мене в телеграм-каналі «Єновина», в шапці профіля, йдіть, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. І м, потім, ну, якби вже турецькі ЗМІ підняли цю тему і опублікували аудіозапис е, екіпажу з одного з танкерів, які кричали, що їх атакують дрони. Не зрозуміло, чи це дрони повітряні, чи це морські, але телеканал припустив, що атакують морські дрони. Тобто, ну, приблизно е, два танкери атаковані. Зараз є інформація, що ще один танкер, один з тих, чи який вже там зупинився і знаходиться десь в Чорному морі, чи це новий, поки що не зрозуміло. Але так виглядає, що якісь дрони, добрі дрони атакують тіньовий флот Росії. І, як на мене, це серйозний показник перед перемовинами. Тобто це тиск на Путіна. Йому показують, я думаю, що це може бути, знаєте, спільне рішення України і США, просто яке виконується якимись добрими дронами і прекрасними спеціальними службами, для того, щоб Путін розумів, що можна не тільки атакувати його інфраструктуру, що не завжди виходить, і порти, а можна просто перерізати йому шлях, і е, нафта з Чорного моря нікуди йти більше не буде, тому що е, ці танкери будуть е, тонути, не доходячи до е, берегів Туреччини, щоб перейти Босфор. І це, як на мене, дуже правильні кроки, що Україна, ймовірно, займається от таким тиском і показує перед перемовинами силу, тому що ми знаходимося в дуже слабкій зараз вразливій позиції за корупційного скандалу і за того, що Зеленський допустив цей корупційний скандал, але все одно намагаємося проявити силу. Це дуже правильно, це нам потрібно, тому що під час перемовин це буде аргументом. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля, підписуємося.